Їх весілля стало сенсацією. Нареченому 84 роки, його обраниці 24. Днями зірка радянського кіно Іван Краско і його студентка Наталія Шевель побралися. І 60-річна різниця у віці молодят не лякає. Інтимних стосунків, обмовився актор, до РАГСу у пари не було. Наталія переконала майбутнього чоловіка почекати на першу шлюбну ніч. Цікаво, що Шевель вже була заміжня. Вперше дівчина одягла білу сукню, коли їй було 19. Але обручку носила недовго. Кажуть, перший чоловік Наталі не витримав її чисельних зрад. Іван Краско, в свою чергу, був одружений тричі. У нього семеро дітей та шість онуків. З одним із них зараз живуть молодята. Решту майна сивочолий молодий встиг розділити між спадкоємцями. Від молодої дружини Краско теж сподівається на дитину, а Наталія вагітніти боїться. Визнає, через поважний вік чоловіка вона всерйоз ризикує стати мамою-одиначкою. Однак про свій вибір жінка не шкодує, бо таких мудрих, благородних та добрих, як її коханий Краско, вдень зі свічкою не знайдеш.